Люба захисниця України.
Любий захиснику України.
Ви наші янголи-охоронці.
Ви захищаєте тих, кого любите.
Рідних, близьких, батьківщину.
Ви ті, хто готові віддати життя за українську землю.
Повертайтеся живими.
Ми дякуємо вам.
Дякую за суперсилу.
Дякую за те, що бороните нашу незалежність.
Дякую за можливість мріяти.
Дякую за те, що можу спокійно спати. Дякую за добрі серця.
Дякую за сміливість.
Дякую за кожне врятоване життя.
Дякую, що бороните нашу рідну землю.
Дякую за мирне небо.
Дякую за відданість.
Дякую за відвагу.
Дякую за мирні міста і села.
Дякую за можливість бачитись з друзями.
Дякую за тиху ніч.
Дякую за те, що ви нас захищаєте.
Дякую вам за новий день.
Бережіть себе заради нас.
Слава Україні!
Героям слава!